Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня і я буду обривати в своєму садочкові яблука сорту Симиренка. Буду обривати по тій причині, що сильний вітер в нас пройшов і яблука половина на землі. Далі нема що ждати. Вітер і сьогодні посилюється. У мене тут декілька цих десятків яблучок на молодих деревах, тому їх треба обірвати, щоб не втратити і ці. Про цей сорт яблуні Симиренка багато розповідати не буду. Всі його знають як один із найкращих зимових сортів. При зберіганні він набуває дуже гарного кольору, смачного аромату і вкус неповторний. Ніякого другого сорта яблук, крім Симиренки, такого кисло-солодкого смаку нема. Багато з нього що готують, запікають тільки із сорту Симиренка. Такий вигляд має сорт яблуні Симиренка, привитий на яблуні Райка. Райські яблучка маленькі, червоненькі, плодоносять, правильно казати, не на яблуні Райка, бо яблуня Райка є такий сорт, а райські яблучка. От видно, де привите. Всі вони в мене на таких розтяжках, бо вони дуже хиткі, вихитуються і зломуються, бо різниця подвоя і привоя. Привой грубший за подвой. Такий вигляд мають ці яблука. Того року вони в мене плодоносили перший раз. Невеликі його мають розміру. На сонці дуже червоні, за такі загорівші. В холодку більш похожі на, на Симиренку. Де затінок, є такий в мене один, то вони повністю зелені, як Симиренка.
Декілька в мене дерев, там от далі теж видно таке саме. Це в мене експериментальні сорти я пробував. Не обтрусило ні одного яблучка, так добре держиться. Хоча подивіться, яке воно малесечке, тонесечке таке, і воно не кинуло ні одне яблуко. Цей сорт на райських яблучках зберігається травень, червень в домашніх умовах. Ніяке не зберігається так довго, як привите на цих райських яблучках. Вкус, звісно, трошки не такий вже, але зберігання дуже довге. Подивіться, яка тоненька гілочка. Держить чотири яблучка. Якщо можете бачити, от я привив один рік, другий рік, це йому третій рік. І висота метр двадцять цього дерева. Це супер-супер карлик. Такі ще є в мене. Обривати я їх буду набагато пізніше, бо я вже знаю, що вони пізніше достигають і дуже довго зберігаються. Цей сорт Симиренки. Зібрав я декілька плодів із землі цього сорту яблуки, яблука Симиренка. Хочу поділитися з вами інформацією про цей сорт. Зараз він має таку зелену, це із землі піднята, зелену матову поверхню, традиційно в крапочках. Коли влежується, набуває жовтого кольору шкірка. І м'якоть також стає більш е, жовтішого кольору. Ну і набирає багато цукру. От я одне яблучко розрізав цього сорту, щоб подивитися, чи можна його обривати. Бо вітер дує і, мабуть, що й поздуває остальні яблука. Коричневий колір, кісточки. В тоншій частині вже темно-коричневий. То я змушений буду обривати. Хоча можна, щоб ще з тиждень повисіло на дереві таке яблуко. Але в нас посилюється вітер і боюся втратити цих, цей десяток плодів. Отакі.
Така м'якоть на даний час світла біла. Яблуко надзвичайно упруге, тверде, не, не можна ні видно, не прожимається навіть при сильній. От такі кісточки, будь ласка. Я думаю, можна обривати. Зараз я зважу. Я приніс яке саме більше. Рівно п'ятсот грам, будь ласка, от яблуко Симиренка. Якщо мало плодів, то можуть бути по п'ятсот грам. Остальні всі триста, триста сорок три, триста сорок грам вважаємо. Яблучка падали, видно ось до гарно травму, воно зберігатись не буде. І я замітив ще одну таку важливу деталь, що на яблуні сорту Симиренка дуже коротка плодоніжка, дивіться, її майже немає. І так само на муці. Їх по вітром поздувало. Хоча на тих сортах, у яких довгі плодоніжки, не буду перераховувати, на багатьох, у яких довгі плодоніжки, їх вітром не струсило. Навіть ті осінні сорти, які треба зараз обривати, їх вітром не струсило. А тільки ті, у яких отака коротка плодоніжка. В основному то це Симиренка е, і муца. Так я замітив. Остальні, ну деякі там осінні. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.